Так, що ж, хочу дуже подякувати компанії Дверний Олімп за чудовий підбір дверей та фурнітури до них. Все дуже допомогли підібрати та дуже в зручний і швидкий час зробили. Хочу відмітити гарну роботу як менеджерів, так і робітників майстрів, які встановили. Дуже класно підігнали з усіх сторін, незважаючи на те, що дім старий, як можете розуміти, хрущовка, як це кажуть в народі. Тому з розмірами було дуже складно, але майстри дуже гарно все підігнали з усіх сторін, як можете бачити. Так що дуже-дуже дякую.